Міністерство освіти і науки України разом з Українським інститутом розвитку освіти розробили методичні рекомендації щодо оцінювання осіб з особливими освітніми потребами. Ви їх можете знайти у вільному доступі на сайті МУН і завантажити на свій пристрій. Ось так виглядають ці методичні рекомендації. Зверніть увагу, що на сторінці п'ятнадцятій вказана інформація щодо оцінювання учнів відповідно до рівнів підтримки. Якщо у учня з особливими освітніми потребами немає інтелектуальних труднощів, то оцінювання здійснюється на основі загальних критеріїв оцінювання. Звісно, ми враховуємо адаптацію процедури за часом та змістом, зміну методів тестування, а також ураховуємо індивідуальний навчальний план за його наявності. Але все ж таки процедура оцінювання здійснюється за загальними критеріями оцінювання. Чому ж у вчителів виникає стільки питань щодо оцінювання осіб з особливими освітніми потребами? А тому, що, що через наявність особливих освітніх потреб деякі завдання учень не в змозі виконати, а ці завдання все одно мають бути оцінені вчителем. Що робити у таких випадках? Як я вже зазначала у попередніх відео, потрібно розробити індивідуальні критерії оцінювання. Збирається команда супроводу, розробляються критерії оцінювання, схвалюються критерії оцінювання усіма членами команди супроводу і тільки після того вони впроваджуються у практику. Навіщо це робити? А через те, що якщо вчитель самостійно вирішить розробити свої критерії оцінювання конкретного учня, то згодом чи адміністрація закладу освіти, чи батьки спитають вчителя, чому саме така оцінка стоїть у даного учня, чому не вища. І тоді буде дуже важко пояснити, чим керувався вчитель, коли розробляв самостійно критерії оцінювання. Саме для того збирається команда супроводу, все фіксується у протоколі і тільки тоді запроваджується у практичну діяльність.